Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі ferumm live. Мене звуть Сергій Шихайлов, і сьогодні ми будемо говорити про Realme 9 Pro Plus. Сьогодні у нас досвід з використання цього чудового гаджету, котрий я знімаю тому, що ви мене про це попросили учора чи позавчора на нашій трансляції на цьому самому каналі на ferumm live. Ви захотіли, щоб я розказав про цей апарат вам ще хоч щось. Отож, я виписав основні тези, котрі я вичитав під відео розпаковки, під відео огляду конкретно цього апарату. І так, огляд уже доступний на нашому основному каналі, на каналі ferumm.com. Посилання в описі буде обов'язково, тому якщо ви любите не масло масляне, а конкретну зжату інфу, то огляд цього апарату вам сподобається значно більше, ніж цей, власне кажучи, досвід з використання. Посилання на цей огляд в описі буде. Ну а тут я розказую думки в процесі їх вигадування, <laughs> тому приймайте так, як є. Отож, що таке Realme 9 Pro Plus? Це апарат в дуже приємному корпусі, в корпусі скляному. Тобто у нас скло і з тилу, і спереду. На жаль, от рамочка у нас пластикова. Чи можна з цим жити? Скажу відверто, що так, тому що користувачі, котрі дійсно цінують свою техніку, вони її будуть зачохляти. У нас в комплекті чохол є. Він максимально простецький, тобто це просто накладка прозора силіконова. Якщо вам хочеться щось козирніше, на ринку вже є пропозиції. В тому числі у нас є друзі Wookie.com.ua, посилання на них теж буде в описі цього ролику. Не знаю, чи вже приїхало у них що-небудь на Realme 9 Pro Plus, але я майже повністю впевнений, що приїде ось-ось. А окрім того, у них є аксесуари для дуже і дуже багатьох смартфонів, планшетів і, здається, навіть отакого от барахла у них і для такого є аксесуари. Зайдіть до них на сайт, поколупайтесь, можливо, ви щось для себе там цікавеньке знайдете. Отож, я в цьому пластику проблеми не бачу, тому що якщо ти дійсно любиш цей смартфон, ти його зачохлиш по любасу. Окрім того, використання більш дешевих матеріалів дозволило зробити ціну більш-менш прийнятною. Тобто він не коштує овер до хрена, і цей смартфон, ну не так, щоб кожен може собі дозволити, але я б назвав би його ціну, мабуть, от оптимальною, тому що от він може рівно стільки, скільки він вартує.
Це от особисто моя думка. Із недоліків по корпусу: тут немає бездротової зарядки. Тут лоток під картки вміщує тільки дві сім-карти, не можна розширити пам'ять. Є приємна новина, у нас і Type-C порт, а не microUSB, який до сих пір можна зустріти в максимально дешевому сегменті смартфонів, але він все ще там є. І тут є міні-джек, тому якщо у вас гарні дротові навушники, наприклад, як в мене, то не варто їх в смітник кидати, а якщо вони вже там, то швиденько доставайте, якщо ви збираєтесь придбати цей смартфон. Тому що через навушники він звучить дуже непогано. Це не рівень навіть найдешевших хай-фай плеєрів, але це все одно дуже пристойний рівень, і якщо ви ніколи хай-фай плеєрами не балувались, і ви не розумієте, як за плеєр, котрий вміє тупо грати музику і все, по крупному рахунку, так, відвалити там 100 тисяч гривень, <laughs> ну або 30 тисяч гривень. Як це, типу, взагалі? Якщо ви цього не розумієте, то звуком цього смартфону ви будете більш ніж задоволені. Окрім того, тут ще й стереодинаміки. Вони не найгучніші на ринку, але якщо у вас невеличке приміщення, квадратів там на 25, ну офіс у вас такий, наприклад, так? От, чи ваше офісне персональне приміщення, і ви сидите в цій кімнаті, і от ви Gangnam Style хочете послухати, він це приміщення покриє повністю, тобто там колонки і так далі не потрібно. Окрім того, місцеві спікери, вони ще й не хриплять на максимальній гучності. Камера 50-мегапіксельна, основна. Інші дві не надто цікаві, про них навіть говорити не будемо, але камера сумарно непогана. Якщо у вас руки ростуть, навіть якщо не з плечей, а хоча б десь от звідси, ну ось по цьому рівню, скажімо так, ви все одно зможете робити на цю камеру приємні знімки, особливо якщо ви знаєте, що таке постоброботка фоток, і знаєте, які правильні запроси кинути в Google Play. Тож наставити собі снепсіди всякі і будете обробляти фотки, і фотки будуть во. Тому що і глибина чіткості є, і кольори гарно обігруються. І хочу сказати, що з увімкненим HDR динамічного діапазону просто overkill, тобто цією камерою сумарно користуватись приємно. Є в ній недолік. Відос в Full HD знімається з гарною стабілізацією. 4К він знімається з такою собі стабілізацією, але ми з вами знаємо, що софт – це дуже серйозна штука, і так як цей смартфон нещодавно лише вийшов в продаж, можна сподіватись, що інженери компанії рано чи пізно підлатають софт, і стабілізація навіть в 4К буде просто муа. Чекаємо. Я думаю, що цей момент настане. До речі, стосовно ПО.
Буквально через кілька днів після того, як я витягнув смартфон з коробки, я отримав оновлення ПО. ПЗ програмного забезпечення. Я думаю, що це було не останнє оновлення, я думаю, що вони будуть ще. Окрім того, дисплей. В нього є Always On, і він дуже і дуже гнучкий в налаштуваннях. І це дуже кльово. Окрім того, він 90 герцовий. Ним дуже приємно користуватись. Ви просто знайшли в налаштування, в дисплей, ви знайшли частоту і бачите, що тут, хоча це я не впевнений, що ви бачите, бо в мене зараз нема дублювання картинки з камеру, але тут є висока, стандартна і автовибір. Якщо вам не хочеться, щоб було весь час 90, ткнули автовибір і смартфон, в залежності від того, який зараз контент відтворюється на його екрані, буде підлаштовуватись, де треба 60 Гц, а де не треба, то буде, де треба 90 Гц, а де не треба, буде 60. Можливо, так і акумулятор ви зможете зекономити. Окрім того, тут є сканер пальця, котрий працює відмінно. 2 тижні тому я забив сюди свій відбиток, і він чудово мене до сих пір впізнає. Це також неймовірно круто. Щось я по дисплею ще хотів сказати. DC-dimming в нас є, і це вау! І ви знаєте, на жаль, DC-dimming вийшов з моди, і дуже багатько сучасних флагманів його просто позбавлені. А от в середньому ціновому діапазоні ця штука ще збереглась, і це неймовірно круто, як і міні-джек. Стосовно акумулятору, про який я обмовився. Смартфон має надпотужну 60 ваттну зарядку в коробочці. Її докупати не треба, вона у вас є відразу. Смартфон реально надзвичайно швидко заряджається за 30 хвилин. У мене навіть тут десь шпаргалка ж є, що я мучусь. За 30 хвилин <clears throat> ця трубка заряджається на 72%. І хочу вам сказати, що до сотні вже аж за 50 хвилин, об'єктивно кажучи, тобто останні 30% заряджаються так, як перші 70. Це не надто круті новини, але я вважаю, що за 30 хвилин 72% навіть на середину 2022 року це все одно дуже достойний результат і ще й в середньому ціновому діапазоні. Акумулятору, як правило, на день вистачає при середніх навантаженнях. Навіть, можливо, на півтора ви зможете розтягнути.
Я знову ж таки вважаю, що це дуже гарний показник. Ну і останнє, про що я скажу, це, звичайно, софт. Мені він подобається тим, що він рівно працює. Він тупо не лагає. В мене тут не було ні єдиного лагу. Мені дуже подобається, що він гнучкий, як я вже казав, в Always On я ковирявся з неймовірним задоволенням. Малювати можна оцю от штуку так, як ти хочеш, можна юзати пресети і взагалі, ну, від трубки просто віє якоюсь стабільністю. Я не хочу тут виглядати як промоутер компанії Realme. І скажу вам відверто, що ці 2 тижні я використовував цей смартфон як свій другий смартфон. Розумієте? І тому я допускаю, що якщо ви його заб'єте по повній програмі, то через якийсь час полізуть баги і лаги. Ну так влаштований Android. І ти нікуди від цього не дінешся. Тому, мабуть, що треба намагатись з цим якось миритись. Але є деякі трубки, які за от так само 2 тижні гвалтування показують всю свою красу. Тут такого не відбулося, і це вже неймовірно добре. Тепер, доповнюючи інфу по огляду, скажу вам, що перечитавши ваші коментарі під оглядом і під розпаковкою, я виділив 3 основні тези, котрі ви мені в коментарях намагались донести. Зараз я на них відповім. І першу тезу можна зібрати всього одне слово. Дорого. І, мабуть, що я вас, на жаль, розумію в цьому душевному пориві. І справді так, дорого, тому що якщо раніше на ті самі 300 чи 400 баксів я дивився, ну, більш-менш спокійно, і це, ну, там, ну, 12 тисяч гривень чи щось таке. І начебто це так не дуже то й багато, а зараз ти розумієш, що ці 300-400 доларів в гривневому еквіваленті ростуть кожного дня, і це давить, блін, на психіку. І тому, по-перше, дуже багато людей зараз навпаки біжить купувати техніку для того, щоб ота от їх гривня не перетворилась в папірці. І тому змітають дуже багато чого. От все, що навіть не дуже треба, воно купується, тому що ти розумієш, що завтра ти на ці гроші, можливо, ніхрена взагалі не купиш. Так? І з іншого боку, люди, котрі сюди завозять техніку, вони якось теж орієнтуються на нову реальність і конвертують ціну доларову в гривневу з якимось запасиком. І тому, можливо, цей агрегат коштував би у нас дешевше, аби зараз був мир. Але кацапи вирішили інакше.
От. Тому, ну, це, мабуть, варто залишити за дужками. На жаль, зараз дуже багато що буде дорожчати. З електроніки, безумовно, тому що є ризики у людей, котрі сюди завозять техніку, тому що є, знову ж таки, інфляція. Я одного ранку проснувся і подумав, блін, а що там взагалі з доларом? Зайшов в мобільний додаток свого банку, побачив, що там вже 36 було на той день чи щось таке. Поліз в Нацбанк і побачив, що там різниця Нацбанку від фактичного курсу, ну, майже не відрізняється. Гей, подумав я. А потім я дізнався, що в обмінниках він вже за 40. Тобто не за 40 гривень, а за 40 гривень. Тобто там 46, щось таке. 43, не пам'ятаю. Тобто, ну, взагалі все буде дорожчати, і ти тупо нікуди від цього не дінешся. Теза номер 2. Вони пов'язані. Особливо, коли дійдемо до тези номер 3. Нічим не здивував. Справа в тім, що це смартфон середняк. Це не флагман, і він не має дивувати. Коли виробник техніки моделює нову модель для того, щоб її вивести на ринок, він щось планує по начинці, по фішкам і по якимось, ну, мінімальним критеріям, котрі в смартфоні мають бути реалізовані по-любому. Ну, типу, якщо екран ви ставите в флагман, то це по-любому, блін, на жаль, AMOLED. А якщо AMOLED, то він мінімально 90 герцовий. А в ідеалі 120 герцовий. І от вони ці пунктики всі, всі собі виставляють, проставляють. І одне діло, коли ти можеш фантазувати на тему смартфону з бюджетом в 1000 баксів, і навіть більше, тому що Galaxy S22 Ultra вартував на старті продажу значно більше, ніж штука баксів. Так? І інше діло, коли ти фантазуєш на тему смартфону за 300-400 баксів. І тут в тебе не так багато простору для фантазій і якихось сміливих рішень. Тому що, наприклад, от згадаємо, такий у нас був смартфон від Oppo X3 Pro, флагман Find X3 Pro, і в нього була фішка камера-мікроскоп. Чи будете ви нею, об'єктивно кажучи, користуватись? Ну, я скажу чесно, що я дуже сильно сумніваюся, що більше, ніж 20 разів. Тобто ви набалуєтесь самі, дасте побалуватись дружині чи дівчині, я не знаю, що хто там у вас, дитині дасте побалуватись, з друзяками зустрінетесь, скаже: о, Петро, диви, що вміє мій новий телефон. От, і Петро, вау, і буде бавитись цим ділом. Окей. А потім ви про нього забудете і будете використовувати цей смартфон просто як флагман, котрий не тупить там, наприклад, в іграх, котрий швидко запускає дуже багато чого, котрий просто гарно фотографує і так далі. Але це фішка, і в неї були інвестовані гроші.
Коли ти намагаєшся зробити гарний смартфон, але не надто дорогий, то весь оцей от флагманський нальот, оцей пафос, він кудись, ну, вбік тікає. І тому цей ешелон смартфонів, він покликаний не дивувати. Він покликаний стати тією самою робочою конячкою, котру ти тупо купив, зарядив, залогінився, скачав необхідне ПО, користуєшся. І бажано, щоб не доводилось його там раз в півроку скидати, чи перепрошивати, чи руками встановлювати якісь там радіомодулі, чи якесь таке от збочення. Тобто оце насправді і є основні задачі смартфона середняка. Він не має дивувати, блін. І тому це ок. Теза номер 3. Камера могла б бути кращою. Безумовно. Особливо, якщо покопатись на БУ ринку і знайти там суперфлагман двохрічної давності, який буде вартувати точно так же, як цей смартфон, тільки новенький, ми не забуваємо про це. Можливо, той старий флагман і дійсно буде фотографувати краще, і, скоріш за все, це вже точно правда, він буде знімати більш круті ролики. Тому що мій iPhone 10R, котрий точно, ну, вже в такому страшному чохлі, я розумію, ми напишемо в вуки обов'язково з цього приводу. Отож, він точно буде відставати по камері в плані фото, але по відео він буде краще, чим цей Realme. Це безумовно. І на цю тему, ну, немає ніяких суперечок, це реально так. Але на смартфон треба дивитись не з однієї складової, а в цілому. Так от, в цілому це дуже гарна трубка. Це не лідер по фотографії. Якщо ви хочете лідера по фотографії, ви дивитесь або на минулорічних флагманів, або ви дивитесь на, наприклад, якийсь черговий iPhone або Samsung і відкладаєте гроші. Тільки проблема в тому, що в нинішніх умовах, блін, відкладати гроші, особливо в гривнях, ну, опасна тема, розумієте? <laughs> Тому я б не відкладав. От. І що ще я хотів би сказати? Я повторю те, що я казав в розпаковці цього смартфону. Я вважаю, що те, що компанія Realme відновлює поставки своїх смартфонів в Україну, це неймовірно круто. Тому що ви купуєте сертифікований, офіційно завезений продукт, з якого виплачені податки і котрий буде офіційно обслуговуватись в сервісних центрах. Я вважаю, що в період військових дій це просто якийсь бонус. Тобто це дуже кльово. І я вважаю, що те, що вони будуть відновлювати свій асортимент, розширювати його і час від часу його доповнювати якимись новинками, це неймовірно круто. Треба розуміти, що доля українського ринку смартфонів зараз буде така, що у нас буде пік дешевих трубок, тому що у народу тупо поламаються старі смартфони з часом, так? І їх треба буде на щось оновлювати, а інвестиції конкретно в техніку у багатьох з нас зараз зовсім не пункт номер 1, і навіть, можливо, і не пункт номер 10. Тож варто розуміти, що досить такого прям вау цікавого у нас тут, можливо, більше і не буде в найближчий час. Або ж найближчим часом, як вам більше подобається. Тому що для того, щоб завести якийсь черговий Galaxy S23 Ultra, його треба, ну, по-перше, завести, забити ним склади, а це вже дуже ризиковано, сертифікувати, виплатити ліцензії за кожну одиницю, котра сюди приїхала, виплатити податки і так далі і тому подобне. Ну, знаєте, ризикована тема. І тому дякувати Богу, що Realme хоча б свої середняки завезли. Алілуя! Я сподіваюся, що вслід за ними просто таки побіжать і інші бренди і знову відновлять свою роботу. Повертаючись до Realme 9 Pro Plus. Особисто я вважаю, що це дуже гарна трубка. Вона не надто дешева, вона не для кожного. Але тут основна проблема смартфонів середняків. Вони фізично не можуть підкупати, тому що їм дуже складно дивувати, адже в їх бюджет дива не закладені. Але, знову ж таки, як представник свого сегменту, я вважаю, що це просто неймовірна гарна трубка. Тому якщо ви на неї задивляєтесь, я сказав би, що брати точно можна. Думаю, на цьому відео ми і будемо закінчувати. Я подякую нашим патреонівцям, плашечку ви тут уже бачите, котрі підтримують наш канал, у котрих є доступ до нашої фолодилки, до наших подкастів, до нашого контенту. Ну, він там публікується на Патреоні раніше, ніж публікується в принципі для всіх. Так? Тому якщо ви хочете отримувати такі бонуси, то гайда до нас. Мені буде дуже приємно. А також дякую нашим спонсорам. Тут ви також їх бачите, і для них теж є окремі плюшки. Дякую величезне і одним, і іншим за підтримку. Завдяки цим людям канал продовжує існування, і на каналі ferumm live, і на каналі ferumm.com, і далі виходять відоси. Ще раз низький уклін. Мені дуже приємно, ваша підтримка зараз Неймовірно відчутна. Вам дякую усім за перегляд, за лайки, за коментарі. YouTube любить активність. Давайте подаруємо її йому. Можливо, він якось просуне це відео трошки вгору. Над кацапами, щоб воно було, а вони десь там. Ну, добре, так, коли кацапи, то там. Слава Україні! І до нових зустрічей!